У першу неділю жовтня відзначається День працівників освіти.
Тому сьогодні ми підготували для вас цікаві факти зі сфери освіти.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році учителі з різних шкіл України взяли участь у масовому уроці для трьох тисяч учнів.
Наймолодшим ректором в Україні є Віталій Коцюр, який очолив університет тридцять п'ять років.
Найдовший урок з англійської мови провела вчителька Олена Коваленко з Полтавської області. Він тривав аж тридцять п'ять годин, і це зачислено в рекордах України.
Наймолодшим директором школи став Ігор Оніфрійчук в віці двадцять чотири роки.
Найдовший вік педагогічної династії має родина Бондаренків. Вони мають двісті років педагогічного стажу.
А сьогодні ми вітаємо всіх освітян, бажаємо міцного здоров'я, сил, нехай ваша любов до життя буде без меж.
Бажаю вам професійного зростання, творчості і особистого щастя.
Хочу побажати вам щастя, здоров'я, удачі і найголовнішого – мир у вашому домі.
Нехай ваша праця буде оцінена, а ваші учні достигнуть висот.
Бажаю натхнення, мудрості та терпіння. Дякую за вашу працю.